Салон «Перукарня Ліра», що на Соборній 10, пропонує всі види перукарських послуг: спа-догляд за волоссям, ламінування, реконструкція, стрижка гарячими ножицями, нарощування волосся тресами, фарбування різної складності, біохімія, нарощування вій, нігтів, манікюр, педикюр, якісне обслуговування, індивідуальний підхід, дружній колектив. Ставши клієнтом салона перукарні «Ліра», ви зануритесь в теплу атмосферу розуміння, професіоналізму, краси та гарного настрою.
Перед початком засідання самої позачергової сесії біля будівлі міської ради з'явилася новенька карета швидкої допомоги. Її поява того дня була зумовлена не за її прямим призначенням, а з напрочуд радісної причини. Сучасна карета швидкої допомоги на вулицях міста Фастова скоріше міф, аніж реальність. Хоча так було лише до сьогодні. Таку автівку білого кольору з червоними смужками Фастівська міська рада рішенням сесії передала на баланс нещодавно створеної Фастівської станції екстреної медичної допомоги. А перед тим ключі з червоною стрічкою та технічний паспорт урочисто було вручено Володимиру Голованю.
На початку нашої діяльності в січні місяці була проведена сумісна нарада між мером, керівництвом району, депутатами, керівниками фракцій. І певна частина коштів виділялася на ремонт будівлі станції екстреної медичної допомоги і невідкладно, бо ми співіснуємо на одній площі. Гостро це питання стоїть, не вистачає там приміщень, але все ж таки ми переговорили з Олександром Миколайовичем на той момент, звернутися до депутатів про виділення цих коштів, які передбачалися на ремонт, на придбання нового автомобіля.
Тож завдяки відкритому діалогу та співпраці місцевої влади та медиків сьогодні в арсеналі станції екстреної медичної допомоги є така необхідна сучасна карета швидкої.
Депутати відгукнулися. Це був певний період, який вимагав тендерних процедур і іншого, іншого, іншого. Не скажу, що це все так було гладко, і всі так, як сьогодні голосували, голосували так. Декого приходилося переконувати, особисто зустрічатись. І дякую нашим депутатам, що з порозумінням поставились. І на сьогоднішній день ми маємо такий чудовий подарунок.
Деякі функціональні переваги нового автомобіля видно неозброєним оком, інші можна побачити, зазирнувши у салон автівки.
Ну, по-перше, висока криша. Ті автомобілі, які в нас були, низенька, інколи, коли важкий хворий потребує Задіяти в процесі декількох фахівців, і лікаря, і фельдшера, і щось допомогти, тут вже буде легко. Сучасні ноші складаючіся, які можна буде, ну як ми дивимося в зарубіжному кіно, раз виїхали, да виїхали, складаються, все.
Вони заїжджають автоматично вперед.
П'ять крісел, які можуть бути з різних сторін, супроводжувати хворого і надавати допомогу.
Випробовували нову техніку жінки, очільник міста Галина Поліщук та депутат Фастівської міської ради Оксана Власенко. Вона особисто переконалася у зручності керування новенькою каретою швидкої та впевнено здійснила тест-драйв. Тож, окрім надання якісної, невідкладної і швидкої допомоги, придбання такого автомобіля, звичайно, полегшить роботу медиків.
Даже навіть не стільки воно полегшить, скільки вдихне. От, знаєте, як дитина інколи радіє той іграшки, які дарують на день народження. Ну хай нам не на день народження, не на день медика, але все рівно це сколихне колектив і все ж таки це дуже приємно.
Яна Хрустальова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.